Просили мене розказати про шумку вібру е, кузова. Е, часу взагалі немає і думаю, от десять хвилин вільних, думаю, зараз візьму да зніму. Коротенько пробіжу, просто пальцем покажу, що, де, як наклеєно, та і все. Е, як би дивіться, починаю з капота. Ні, логічно буде, мабуть, почати з даху. На даху взагалі немає вібри. Взагалі. Тут просто, тут просто поролон. Бо коли я робив дах, коли я натягував новий, нову стелю, цю новеньку тканину, у мене не було зовсім грошей не було, і я просто десь у мене валявся такий міліметрів вісім поролон. Я його бам, по суті, те, те, що було з завода. Бо з завода там був тільки поролон. Лупанув, взагалі нормас. Не знаю. Вона не звенить ні разу. Потім а, капот, двері, задні крила, а, багажник, вся кузовня, тройка. Тройка в один слой. Не повністю. Буквально відсотків сімдесят п'ять вісімдесят площини. три міліметри вібри, без шумки взагалі. Далі, далі, далі. Підкрилки, ці ось пластмасові локери. Я не знаю, я їх теж забабахав у мене, бо я взяв тройки на кузовщину дуже багато, і в мене її залишилося багато. І я цією віброю, перед тим як ставити ці локери, закатав їх. От вірите, закатав віброю. І ви знаєте, ну, мені здається, що ефект якийсь є від цього. Тому що вони дуже дзвінкі, вони дзвенять, реально дзвенять. Пластик теж дзвенить. А, зараз ключі є. Так, зараз пробіжу, що далі? Підлога. Підлога теж, я коли робив підлогу, в мене бабла не було взагалі. І там у мене такий бомжацький, скажімо так, варіант, що якщо я комусь розкажу, я боюся, що мене засміють. Але тим не менш, по суті, це якби, ну, це геморойно надалі, якщо якийсь ремонт там щось варить знизу чи ще щось. Але, в принципі, мені здається, як захист від корозії, це, це ефективно. Так от, що я замутив на підлозі? Я такий бомж взяв в будівельному магазині ґрунтовку сіру, зебра якась там була намальована. Зафігачив, усе, ну, зачистив до металу всю підлогу з салона, по, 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 обробив її перетворювачем іржі, лупанув зверху такий, таких два таких жирних слоя цієї ґрунтовки, а наверх купив бітум в банках, якийсь бітум був. Фішка цього бітума реально в тому, що в нього немає цього ефекту висихання. От він постійно, я просто е- там промазував ним задню цю перегородку, ну, коротше, те, що між багажником і за задньою спинкою. І, ну, я якби в процесі експлуатації там спинку бувало знімав, там щось там робив, там таке. І він не застиває. Він, в принципі, як пластилін постійно. Уже, ну, це вже я це робив я років, це я їжджу три. А робив я це все років, якщо сумарно, підлогу, років шість. Реально, він не застиває. Так от, <laughs> я взяв, замазав кісточкою, маклавіцею, жирним таким слоєм всю підлогу, всю-всю-всю підлогу, е- задню стінку за спинкою, ну, спереді щит моторний. Цим жирним слоєм замазав, ну, розігрів цей бітум, замазав. І зверху, зараз будете сміятися, тупо уклав фольгу. Е- звичайну харчову фольгу. Купив товсту фольгу, без всяких там візерунків, фрекенбок і тому подібного. <laughs> Просто чисту е- фольгу лупанув. Ну, і, і зверху, що я? Зверху наклеїв я е, е, шар ватіну на фольгу. І е, зверху этот, е, та як його, карпет, во, карпет. І це така, щас відкрию, така бабу, бабуйня. Ну, от. Отака от. А, це, бачите, це в мене тут трошки підтіка через килимок. От. Ну, якби. Та глухенько собі, та й глухенько, чесно. Нормас. Це в мене просто тут от я цей підп'ятничок не придумав нічого кращого, як лупануть саморезиками маленькими. І воно через них сюди вода просочується. Ну, трошки прорахувався. Ну, таке. Е, так. Ну і здається, все. Так, резюмуючи, що дах вісім міліметрів поролону, е, вся кузовня, двері, капот, багажник, задні крила зсередини, тройка вібра в один шар, підкрилки тройка вібра. Так, не в один шар, ну, з, з, з проміжками, так десь вісімдесят відсотків площі, як і кругом. Підлога ця, можна сказати, в принципі, те, що той колхоз, який я замутив, це аналогічно одноміліметровій вібрі, реально. Буде час, колись все це я здеру, закатаю ще зверху нормальною віброю, в принципі, буде бомба. Ну і цього достатньо. І І ще, що я замутив, дуже, дуже, до речі, та я знову закрив, да? Дуже, дуже, до речі, ефективно. Зараз я розкажу. Я оцей весь пластик, ну як весь. А, і ще, я вибачаюсь, ще оці щитки, які, на яких кріпиться все оце. Тобто не фільонка та, що ззовні, а оця внутрішній цей щит дверей. Також у мене вони завібровані. Всі чотири. Тобто, щоб, ну, щоб воно не звеніло. Е, і ще, що я замутив, значить, господі, оце ніколи, коли я його дороблю? От скажіть мені, коли я його дороблю, оце жах оцей? Тому що я тут колхозив динаміки, у мене там одна пара, друга пара, і я ці кік-панелі, я їх ніколи, мабуть, в житті до ума не доведу. Три роки вже воно так їздить. Ладно. Е, на майбутнє, щоб була робота. Е, і я ще, оці, оцей пластик, він, ну, він реально звенить. От я його закатав вібрушечкою, і там знизу е, ну, на вібрушечку наклеїв такий, така шумка, не шумка, такий поролон, наче він такий, знаєте, про, промочений який, якоюсь речовиною, що він такий ото сплюскується майже до нуля. Я не знаю, як він називається. Він на такій, на такій, на такій поліетилен, поліетил, поліетиленовій основі, е, от, клейкий шар там закритий поліетиленом. От якось так. І він якби, ти, там його міліметрів, мабуть, сім, я його наклеюю і просто прижимаю, і він весь зазор вибирає. Він може сплющитися буквально там до, до півміліметра, от він якось так, так стискається. Звичайний поролон так не зробить. От, і оця от штука. Оця от штука, кожух руля, я його закатав віброю. Ви не уявляєте, який це дало ефект. Воно дзвеніло дуже сильно, тому що руль, він, в принципі, ну він, він не те, що прям намертво зафіксована рульова колонка, і воно реально звеніло. І ще я хочу зробити, завібрувати, зняти оцю приборний при, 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 щиток оцих приладів, той, що бежевий там зсередини такий прикручений під торпедою, корпус оцих всіх приладів. Е, і реально від нього теж багато шуму. На так, якщо такі дрібненькі ямочки або бруківка, е, от, то там звенить. І ще що мене дуже напружує, це тарахтіння оцих ось коліщаток в одометрі. Я вам чесно кажу, може хтось скаже, ти що хворий? Я кажу, ні, воно реально тарахтить, воно тарахтить, я їду, ніхто цього не чує, я це чую. <laughs> Я це чую. Його все одно треба розбирати, тому що треба поміняти амперметр, він не працює, і треба відняти звідси п'ять кілометрів, бо вони мене трошки, ну, трошки напружують, тому що пробіг з моменту якби, цього глобального ремонту машини, він там був п'ять тисяч. І тут по факту не п'ять після ремонту, після капіталки всього, а тридцять тисяч, тридцять тисяч, що це, сімсот дванадцять, да.
І треба відрегулювати спідометр, тому що він не відрегульований. Він бреше на сорок кілометрів, на шістдесят він бреше двадцять кілометрів. Тобто тут сорок, а по факту шістдесят. вісімдесят по факту це вже дев'яносто п'ять. Тобто треба відрегулювати. Ну, якби, от і все. Да, от і вся вібра вам. І моторний щит у мене там також такий е, е, солідний слой ватину. Е, ватин це така байда. Зараз побачите, може. Може видно. Ну, ватін. Напишете в гуглі, от воно таке якесь. От. Ну і все. Якось так. І я задоволений. Якщо чесно, я задоволений такою шумкою віброю. Звичайно, можна більше, але, чесно, той шум, який йде від рідної ка пе пе, він вам, він вам перекриє всі, всі інші шуми, чесно. Від дороги, від шин і, і всього, всього, від аеродинамічні шуми. Він вам перекриє сто відсотків. Тому що від нього дітися, ну, можливості ніде немає. Хіба що заміняти коробку. Ну, на штатній коробці вона вам буде вить на першій, на другій, на третій. Ну, на четвертій ні, не буде. Ну і плюс дуже сильно напружують аеродинамічні шуми, а саме, саме дуже сильно шумлять дзеркала. Поки їх не було, вісімдесят-дев'яносто кілометрів норм. Поставив дзеркала, вони реально гудять, дуже гудять. Тобто шістдесят плюс уже їх чуть. Ну, якось так. Якось так. Все, кому було корисно, тому було корисно. <laughs> Все, всім, всім до побачення.